Кожна комбінація антигіпертензивних препаратів, яка сьогодні зареєстрована, має свої показання, які засновані на тих доказах, які отримані для такої комбінації. Комбінація блокатора рецепторів ангіотензину 2 і антагоністу кальцію, вона абсолютно чудова, але вона дуже мало вивчена. Вона чітко вивчена її ефект на зниження артеріального тиску, вивчена і її ефект на проміжні, тобто так звані сурогатні кінцеві точки, там, наприклад, зворотній розвиток гіпертрофії, мікроальбумінурії і інші деякі речі. Але на жорсткі кінцеві точки дослідження такої комбінації не проводилося, вплив такої комбінації. Тому, якщо говорити про таку комбінацію, вона абсолютно чудова, але вона має достатньо невелику доказову базу, зважаючи на її вплив на кінцеві серцево-судинні події. Коли говорити про комбінацію діуретика і антагоністу кальцію, то такі комбінації мають більше доказів, вони отримані в великих клінічних дослідженнях на жорсткі кінцеві точки. Ну, наприклад, це дослідження FEVER, це дослідження ELIZA, це дослідження CONVINCE, це дослідження VALUE. Зрозуміло, що в цих дослідженнях так само ці кінцеві точки були отримані вплив на кінцеві точки були отримані при ретроспективному аналізі. Але тим не менш, це більша доказовість для цієї комбінації. Тому ця комбінація можливо використовувати. Ще один момент, який пов'язаний з такою комбінацією, це дуже хороший вплив як антагоніста кальцію, так і діуретика на систолічний артеріальний тиск. Тому така комбінація використовується особливо дуже ефективно при ізольованій систолічній артеріальній гіпертензії. Що відносно набряків? Дійсно, причина набряків, які виникають при використанні антагоністів кальція, це не затримка рідини через якісь інші причини, це затримка рідини через, скажімо так, порушення мікроциркуляції. Тому що антагоністи кальцію відкривають приводящу артерію, але відводящі судини закриті, капіляри, і таким чином збільшується гідростатичний тиск, тому виникають ці набряки. І ця проблема не вирішується призначенням діуретиків. Тому для попередження набряків найкращий спосіб – це використання або інгібіторів АПФ, або блокаторів рецепторів поряд з антагоністами кальцію, тому що вони відкривають відводящі судини, таким чином зменшують гідростатичний тиск.
Ривароксабан – це новий оральний антикоагулянт, який є за механізмом дії антидесятим фактором згортання. Ривароксабан отримав певні докази і його ефективності у хворих з гострим коронарним синдромом у дослідженні «Атлас». І з 2013 року застосування ривароксабана було додане до європейських рекомендацій. В європейських рекомендаціях вказано, що ривароксабан може застосовуватися як третій препарат в лікуванні пацієнтів після гострого коронарного синдрому. Але, наприклад, американське федеральне агентство з ліків та харчових продуктів FDA відмовило в реєстрації ривароксабану за такими показами. Вони вважають, що доказів, які отримані в цьому одному дослідженні, недостатньо для реєстрації цього препарату за відповідними показами. Британська державна агенція NICE, Національне бюро клінічної майстерності, це державна організація, вони тільки цього року розглянули це питання і дали позитивну відповідь. Коли минулого року українські експерти готували національні рекомендації з лікування хворих на гострий інфаркт міокарда з елевацією сегменту СТ, ми розглядали це питання. І ми додали цей препарат як одна із опцій, враховуючи позицію американців, але ми не написали, що він є обов'язковим. Тому я хочу просто пояснити, щоб ми розуміли, що обов'язковість використання препаратів означає, що такий препарат повинен закуповуватися за державні гроші і забезпечуватися за бюджетом. І тому позиція експертів була така, що цей препарат може використовуватися, але він є додатковим і це можна використовувати за позабюджетні кошти. Тобто, щоб ми розуміли, на, скажімо так, позицію експертів при такому відповіді. Тобто цей препарат є, його можна використовувати, але користь від нього, скажімо, не настільки велика, що це є абсолютно необхідним. Процедура ренальної денервації з'явилася в клініці 5 років тому. За цей час проведено декілька багатоцентрових досліджень. І от 2014 рік, власне, став таким переломним роком, тому що цього року вийшли результати дослідження Simplicity Hypertension 3 в Америці, яке було закінчено достроково. Якщо в перших двох дослідженнях було показано хороший позитивний ефект цієї процедури на рівень артеріального тиску, але, скажімо так, ті дослідження були, ну, скажімо так, і дизайн їх не відповідав зовсім, зовсім дизайну. Тобто це були пілотні дослідження, не було групи порівняння, прямої групи порівняння, яка використовувалася, ну, плацебо-ефект. Тобто проводилася катетеризація, імітувалася процедура, але процедура не проводилася. Так? І, по-друге, не використовувалося добове моніторування артеріального тиску як метод, який є абсолютно об'єктивний, на який не впливає, ну, там, суб'єктивні речі, там, настрій пацієнта, ефект білого халату і так далі. У дослідженні Simplicity Hypertension 3 ці фактори були враховані і з'ясувалося, що через 6 місяців після процедури зниження артеріального тиску, ну, скажімо, було не таке вражаюче, як ну, хотілося б. І дослідження було припинене передчасно через те, що процедура не настільки ефективна, як хотілося, як хотіли автори дослідження і як вони, ну, хотіли відчути для того, щоб це було статистично достовірно і настільки вражаюче. Але коли проаналізували причини, чому це сталося, то це було пов'язано з деякими ситуаціями. По-перше, це був неправильний відбір таких пацієнтів. І, по-друге, це те, що маніпулятори, які проводили процедуру, скажімо так, мали мало, мало досвіду, і процедура проводилася, скажімо так, невідповідним чином, не так, як це настільки ефективно потрібно. Важливим є, коли проводиться процедура – це безперервність цієї лінії точок переливання на всьому діаметрі судини. Коли провели аналіз, показано, що 6 або 8 точок є більш ефективними, ніж там 4 і менше точок. Тому от коли говорити про можливість покращення ефекту процедури, то це слід говорити про більш ретельний відбір пацієнтів з більш високим артеріальним тиском, що доведено даними добового моніторування артеріального тиску. І, по-друге, це правильне виконання процедури і збільшення кількості точок. На сьогодні є значний технічний прогрес в розвитку катетерів і генераторів для проведення цієї процедури. На сьогодні раніше використовувався електрод, який мав одну точку, на сьогодні є електроди, які використовують 4-6 точок, і, скажімо так, процедура може бути виконана дуже просто. Це не необхідно не 6 точок робити, а робиться одна позиція, 4 точки, катетер повертається, робиться ще одна процедура з 4 точок, таким чином робиться ця безперервна лінія і так далі. Тому я вважаю, що дослідження будуть проводитися, будуть удосконалюватися техніка. Наш центр особисто має досвід спостереження за такими пацієнтами більше року. Скажімо так, ми так само маємо <clears throat> свої власні враження. Ми опублікували наші дані в четвертому номері «Артеріальна гіпертензія» журналу за цей рік. Можна подивитися його, можна взяти журнал, можна подивитися на сайті. Коротко я скажу так, що висновки приблизно такі самі, що треба ретельно відбирати пацієнтів і ретельно проводити процедуру. В цьому випадку ефективність такої процедури буде більшою. Єдине, що слід сказати, що кількість пацієнтів, яким можна відбираються на таку процедуру, є достатньо невеликою. Ну, це приблизно 1-1,5% від тих пацієнтів, які направляються до нас начебто резистентною гіпертензією. Всіх інших пацієнтів або така процедура не потрібна, або вона не показана, або її технічно неможливо зробити. Тому, якщо говорити про перспективи використання, скажімо так, це не така велика, не така значна кількість пацієнтів. Абсолютно такі дані отримані нашими французькими колегами в клініці Жоржа Помпіду у Парижі і так далі. Тобто це є така тенденція. Тобто це приблизно, ну, якщо реально говорити, це на тисячу пацієнтів, це приблизно 10, 12, 12, 15 пацієнтів, яким можна проводити таку процедуру. Тобто уявіть собі, це рік клініка працює тільки на цю тисячу пацієнтів, так, і з них відбирається тільки 15 пацієнтів. Тобто уявіть собі, ну, скільки там, 300, 300, 300, 320 операційних днів у інтервенціоністів, так, а вони роблять всього 15 процедур. Тобто тримати інтервенціоніста тільки для виконання такої процедури абсолютно є недоречним. Тобто ця процедура повинна стати рутиною, але вона не основна, яка буде виконуватися в відділенні інтервенційних втручань в такому госпіталі. Ну, по-перше, я аспірин би не відміняв такому пацієнту, тому що ну, він є показаним і він використовується. Більш того, пацієнтам, які проводяться такі операції, перед операцією і після операції в короткий період призначаються фракціонований гепарин як антикоагулянт, який попереджує виникнення тромбоемболічних ускладнень. І от питання призначення інгібіторів протонної помпи я б вирішував би індивідуально. Якщо у такого пацієнта є ризик виникнення кровотечі, у нього були в анамнезі такі кровотечі, йому слід зробити фіброскопію перед операцією, планову операцію, тому слід зробити фіброскопію. Якщо є необхідність зробити санацію шлунку і після того робити таку операцію. Якщо ця операція, ну, скажімо так, проводилася більш ургентно, то більш терміновими показаннями, то такому пацієнту просто слід дивитися і призначати. Якщо є ризик кровотечі, я би призначав ці препарати. Якщо ризику кровотечі немає, то, в принципі, необхідності немає призначати.
Лікування артеріальної гіпертензії вагітних – це дуже консервативна галузь медицини. Основна проблема в тому, що ми повинні абсолютно чітко собі уявляти ефект препаратів на розвиток плода. І на сьогодні ми можемо говорити, що немає жодного 100% безпечного препарату. Тому, коли ми говоримо про лікування артеріальної гіпертензії вагітності, ми повинні розуміти, що в першому триместрі, коли ще не сталося імплантації плаценти, коли йде формування органів у плоду, то в цьому випадку використання будь-яких препаратів є, скажімо так, небезпечним. І тому на цьому етапі рекомендації європейські говорять так, що до тиску 160-110 краще взагалі таких пацієнток не лікувати. Їм призначають немедикаментозне лікування, релаксації, різні дієти, все інше, але не лікувати. І коли виникає необхідність лікування, то більш-менш безпечним препаратом, як був, так залишається альфа-метилдопа, який використовується для лікування таких пацієнтів. З другого семестру ми можемо тоді, скажімо так, ефект препаратів на формування органів плода набагато менший, і тоді ми можемо розширювати спектр препаратів, можемо використовувати старі перевірені бета-блокатори, альфа-бета-адреноблокатори, можливо, діуретики, можливо, препарати центральної дії. А в третьому триместрі ми можемо використовувати ще більше препаратів, але все-таки не слід використовувати інгібітори АПФ або блокатори рецепторів ангіотензину 2, їх пов'язують чітко з тератогенним ефектом на плод. І ще один момент, вважають, що, наприклад, антагоністи в третьому триместрі при високій гіпертензії слід застосовувати дигідропіридинові антагоністи кальцію, незважаючи на те, що, наприклад, в інструкції до них написано, що ці препарати не можуть бути показаними для вагітних. Є досвід, світовий досвід, є досвід українських клінік використання, але лікар повинен усвідомлювати свою відповідальність за призначення таких препаратів.